Всіх вітаю із магазину «Roshen». Я сьогодні вирішила вам показати новинку, яка прийшла тільки вчора в цей магазин. Це цукерочки, які прийшли до Дня Святого Валентина. Ось такі з сердечком. Я почитала склад, це шоколадні цукерки, вони йдуть з вишнею заспиртованою. Вишня одинадцять відсотків спирту. Я порівняла з оцими цукерками, тут більше, тут тридцять відсотків спирту ось в цій вишні. Цікавий буде смак, не сильно вона така алкогольна, як та. І дуже гарна упаковочка дарувати на День Валентина, мені здається, ну, гарно виглядає такий подаруночок. Ну, дивіться, яка коробочка класна. Тут вона червона з цієї сторони, з цієї сторони вона в такому світлому оформленні. Називається Cherry Queen. Королева, вишнева королева. <laughs> сто двадцять два грами, двісті тридцять вісім гривень. Ось такі цукерки. А сьогодні я буду робити огляд на тортики. Хочу розказати вам про тортики і які в них терміни придатності, показати і дещо цікавеньке розказати. Я консультувалась з дівчатами в декількох магазинах. От мені розказували, кожного дня їм заходить ось оця вся випічка. Кожного дня. В неї термін придатності три дні, але вони її продають всього один день. Ввечері це все розпродається з двадцять п'ять відсотків знижки на всі торти та тістечка. І оці тістечка, хоч у них і термін придатності три дні, вони продають їх всього один день. Тому вони всі свіженькі і кожного дня дійсно сві-, свіжі тістечка. Ціна оцих тістечок сорок три двадцять п'ять, тарт лимонний, потім е, тістечка тарт вишневий, гляньте, які вони прям дуже апетитні, п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять, я називаю ціну за сто грам. Також є у них, е, ну ось так я покажу, тістечка брауні сорок вісім п'ятдесят два, дві гривні. Далі еклерчики по п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять ціна. Бачите, яких мало залишилось. Якщо прийти ввечері, то не факт, що ти зможеш з двадцять п'ять відсотками купити їх. Також вони можуть вам запакувати ось таку гарненьку упаковочку. От навіть написано на упаковочці «Виготовлено сьогодні». І можуть запакувати, якщо ви йдете до когось в гості, то ну, гарно буде прийти з таким як подаруночком. Далі. Ціни зразу ж вам розказую. Це у нас тістечко е, кремово-бісквітне. Ось таке тістечко кремово-бісквітне коштує тридцять вісім сорок п'ять. Поруч ось таке тістечко з білою начинкою. Це називається тістечко кремово-бісквітне з начинкою тридцять вісім сорок п'ять також. Верхнє також з начинкою з згущеним молоком та арахісом тридцять вісім сорок п'ять.
Оці дуже смачні у них тістечка. Ось оце лимони дуже-дуже смачні. <laughs> І оце тістечко тарт, тарт вершково-шоколадний п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять, таки, також дуже смачний. Далі, тістечка заварні по тридцять два сорок. Ну, от їх багато. Може, якщо ввечері прийти, то мінус двадцять п'ять порахуйте, то можна купити зі знижкою ці тістечка. І ось оці, я навіть не знаю, що це за тістечка. Отак вони також виглядають, такі, ну, дуже смачно. Через скло не все так покажеш. Ось оці профітроль кокосовий. А, да, смачно, сорок чотири двадцять два. Далі у них є в продажі ще ромова баба, мабуть, всі знають кекс ромова баба. Видно, як він виготовлений, прям такий пропитаний, дуже-дуже гарно зроблене. Здобне тісто з родзинками, ромом та нашим вмінням. Тільки у фірмових магазинах Roshen. От саме оця фірмова баба ромова, вона тільки ексклюзивно в Roshen ви можете купити. Новинка. А, це у них новинка, кремово-бісквітне тістечко зі згущеним молоком і арахісом. Ось оце саме новинка така. Ось ця новинка коштує тридцять вісім сорок п'ять. Далі по тортикам. Кожного вечора у них також після двадцятої на всі ці тортики діє знижка мінус двадцять п'ять відсотків. Я вчора була на Добровольського, то вони мені сказали, що у них бувають такі дні, що й не буває тортиків. А вчора був, е, понеділок, вона мені сказала, ні, от сьогодні будуть тортики, ще можна прийти після восьмої вечора і встигнути щось купити. Ось тут я бачу, що багато тортиків, вже майже вечір, і їх багато, то може щось можна ще встигнути купити зі знижкою. Крем-десерт лимонно-шоколадний. Оці тортики продаються ексклюзивно в магазинах Roshen. Ніде більше ви їх не знайдете. Наприклад, ось такий вісімсот грам торт, шоколад, вершки. Я хочу подивитись, де в нього ось з терміни придатності, щоб вам показати, що все свіженьке. Дивіться, виготовлено двадцять сьомого по двадцять дев'яте нуль перше. чотириста сорок дев'ять гривень коштує ось цей ексклюзивно в магазинах Roshen крем, е, торт лимонно-шоколадний. Тут ніжний мус на основі відбірних вершків. Так намальовано гарненько, да? І з додаванням шоколаду та лимонного соку. Ну, от, зрозуміло. Далі. Ще такий ексклюзивно в магазинах Roshen, ось оці тортики Grand Dessert вісімсот грам, також чотириста сорок дев'ять двадцять п'ять. Я вам хочу показувати, які в них терміни придатності. Цей зроблений двадцять шостого по двадцять восьме. Бачите, що всі вони свіженькі. Завжди я, не, в мене це не реклама, це я вам просто от показую, як воно є. Там, то пишуть, ой, реклама, торт вишня в шоколаді, п'ятсот двадцять грам коштує триста тридцять дев'ять гривень, і кілограм такої вишні коштує п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Під шоколадною помадкою зі шматочками глазурі, бісквіти з какао, от намальовано, як воно смачно, по-, просочені ромовим сиропом та поєднані з вершками та вишнею.
Так, отут е, просто е, такі м, торти. А, я думала, тут ті, що тут вишня в шоколаді, тільки велика. Ні, ось тут інший, кенді ще нац. Ось також дуже смачно виглядає, коштує чотириста дев'яносто чотири за кілограм. Б- Пухкі бісквіти з какао поєднанні з карамеллю і арахісом. В- Всередині хрусткий повітряний прошарок карамелі з подрібненим арахісом та кремом із солодковершкового масла, з топленого згущеного молока та грільяжу. Верхівку торта прикрашають шоколадною глазур'ю і арахісом зі шматочками карамелі. У мене аж слюнки потекли, чесно вам кажу, почала читати і уявляти смак. Ось і ці також смачно виглядає. Крем, е, десерт, крем-десерт піна колада. Так, я ще тут не подивилась. Е, дивіться, термін двадцять сьомого зроблений по тридцять перше. Тут термін зроблений двадцять восьмого по тридцяте, так що з термінами все добре. Цей крем-десерт піна колада за вісімсот грам коштує чотириста сорок дев'ять гривень. Де довершене поєднання ніжного вершкового мусу з додаванням кокосової стружки та желейної начинки зі смаком ананаса. Ну, мабуть, дуже смачно. Далі йде естерхазі. Ні, чотири стихії, чомусь я путаю його. Чотири стихії. Мені подобається цей чотири стихії. Дуже смачний, але дуже давно його їла. Смачний. чотириста дев'ять гривень за вісімсот п'ятдесят грам. Бісквітні коржі з подрібненим арахісом, какао, мак. Ну, тут все видно. Я думаю, що це я читати не буду. І згущене молоко. Це естер... Ой, естерхазі. Чотири стихії, багато хто знає. З двадцять восьмого по нуль перше. Терміни придатності всі дуже добрі. А ось уже естерхазі. Ну, цей теж дуже <laughs> смачний торт. Білково-зб... Так, а ну, білково-збивні коржі з подрібненим смаженим мигдалем, поєднані шарами масляного крему з бренді. Ось воно, що завершують композицію шоколадна глазур та візерунок з білого шоколаду. Він коштує шістсот тридцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок. Також з двадцять сьомого по двадцять дев'яте. Торт Діва. Тут щось, мені здається, як полу... А, ні, це, ух ти, з грейпфрутом. триста дев'яносто дев'ять, сімсот двадцять грам. Зразу скажу, з двадцять шостого по двадцять восьме терміни придатності. Е, хрусткі повітряні коржі, поєднані мармеладним прошарком зі смаком грейпфрута, ніжним е, вершковим кремом, ароматом ва-, ванілі бурбон. Верхівка торта прикрашають глазур та подрібнені горіхи мигдалю. триста дев'яносто дев'ять за сімсот двадцять грам. Торт горіховий. А це також ексклюзивно в магазинах горіх. Я, ой, горіх, в магазинах Roshen. Чомусь я думала, що горіховий продають і в інших магазинах.
Гарний дуже. Горіховий, так, шістсот шістдесят дев'ять за вісімсот п'ятдесят грам. Вони вже йдуть у цих коробочках гарненьких, кругленьких. Мені більш подобаються такі коробочки ці, е, ну, круглі. Ну, як вони так виглядають, дуже класно. Також ось видно, е, з двадцять шостого по двадцять восьме. Е, дуже свіжі у них торти, получаються, що це всього два дні і все. Тож вони їх так і розпродають потім зі знижками. Класно. Е, два, е, хоча термін придатності, мені сказала, це я вчора там спілкувалась з адміністратором магазину, вона мені сказала, що насправді торти можна ці п'ять днів їсти, але вони їх розпродають отак от за три дні, і оці тістечка замість три, три дні за один день. Все свіже, але це ще термін, можна потім два дні його їсти насправді. Е, торт горіховий, вісімсот п'ятдесят грам, за шістсот шістдесят дев'ять гривень, два бісквіти та білково-збивних коржі з мигдалем, поєднані, поєднані масляним кремом, шоколадним праліне фундуком. Так, і прикрашають їх горіхом і, е, з кремом. Далі. Далі у нас київський торт «Любов моя любов». Так, оце київський торт. Київський торт з двадцять восьмого по перше. Термін придатності, зразу видно, що їх кожного дня вообще завозять. Сьогодні двадцять восьме і зразу привезли їх, мабуть, розбирають і зі знижками ніколи не купиш. Я колись хотіла купити, але не, не змогла ввечері купити. Так, маленький чотириста п'ятдесят грам, ось саме оцей коштує триста п'ятдесят дев'ять, великий вісімсот п'ятдесят грам коштує п'ятсот вісімдесят дев'ять. Торт київський виглядає, хто не знає, ось саме так. Традиційно довершений смак у поєднанні хрус-, хрустких білково-збивних коржів, подрібненого смаженого фундука, вершково-ванільного крему та бренді. Ой, ну це просто краса. Я вам так їх покажу, відійду, їх багато завозять завжди. Ні, ну може і можна ввечері прийти купити зі знижкою, не знаю. Треба, я ніяк не дійду. Ввечері хочу ось попробувати і зняти коротеньке відео, що в мене вийшло. Торт празький триста тридцять шість гривень за п'ятсот двадцять грам. Так, празький з солодковершковим маслом. Зараз вам скажу термін його придатності. Ага, двадцять шостого по тридцяте. Так, все добре, гарно Прага намальована тут. І великий отакий празький торт коштує чотириста дев'яносто чотири шістдесят п'ять за вісімсот п'ятдесят грам. Три бісквітні какао-коржі, а, просочені сиропом з абрикосовим смаком та з'єднані масляним кремом з какао та бренді. Ну і декорований там, чим я вже не буду це читати. Так, трюфельний далі, двісті двадцять дев'ять за п'ятсот двадцять грам. Так, оце у нас шоколад, досконалий рецепт, шоколад та солодковершкове масло, трюфельний Roshen. З двадцять восьмого по перше в нього ось срок, е, термін придатності. І вели-, великий коштує дев'ятсот грам за триста п'ятдесят вісім сорок п'ять. От якщо ви віднімете двадцять п'ять відсотків знижки, це буде дуже суттєво от порахувати, щоб купити ввечері, тільки треба прийти. Так, далі розказую. Пишні шоколадні бісквіти.
Е, просочені сиропом з бренді, рому та з'єднані ніжним масляним кремом з какао. Ну і кремом прикрашають, тут написано також. Золотий ключик. От золотий ключик я попадала ввечері, от золотого ключика завжди можна купити. Ну, якось його залишається п'ятсот грам. Золотий ключик коштує двісті шістнадцять сорок п'ять і великий триста тридцять дев'ять дев'яносто п'ять дев'ятсот грам. Ось так він виглядає, також дуже красивий, бісквітні коржі, просочені цукровим сиропом та поєднані смужкою ванільного масляного крему. Ну і там його прикрашають, як я вже читати не буду. Ну, виглядає ось так він, оцей золотий ключик. Дуже гарні ці упаковочки кругленькі. Ну так, вони виглядають дійсно дорого. От саме ці круглі мені подобаються. Далі торт неаполітанський. Тут я просто буду ціни казати, тому що тут не розписано так все. І терміни придатності показувати двадцять шосте, двадцять восьме. І за кілограм триста п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Далі торт медовик Roshen. Гляньте, який він гарненький, як прикрашений. Також по двадцять дев'яте, триста п'ятдесят шість двадцять п'ять за кілограм. Далі торт е, лимонний Roshen двісті тридцять шість сорок п'ять за сімсот п'ятдесят грам з двадцять сьомого по двадцять дев'яте. Наполеон п'ятсот двадцять грам розібрали. Залишився торт до кави один кілограм триста п'ятдесят шість гривень по двадцять дев'яте. І торт до кави п'ятсот двадцять грам коштує двісті вісім сорок п'ять. А тут медовик іще п'ятсот двадцять грам коштує двісті вісім сорок п'ять. Я пропустила просто. Бачите, Наполеон розібрали і маленький, і великий. Ось є пташине молоко, термін з двадцять сьомого по двадцять дев'яте, триста п'ятдесят дев'ять сорок п'ять за сімсот грам. Ну і тут уже в цьому відділі я вам розкажу, скільки коштує згущене молоко. Я якось е, гарно його купляю в метро, буває, що у них там за дві упаковки, за три гарні знижки. шістдесят дев'ять вісімдесят п'ять за триста п'ятдесят грам. Ось це згущене молоко, також термін покажу, раз вже сьогодні показую. Дивіться, шостого дві тисячі двадцять п'ятого до шостого місяця, мабуть, тут тільки отак написано, триста п'ятдесят грам, шістдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Зараз на великому гляну, може тут якось розберу. Так, до шостого дві тисячі двадцять п'ятого, це, я так розумію, місяць вказаний. сто дев'ять шістдесят п'ять за оцю велику упаковочку шістсот грам. Далі ще вершкове масло, у них знижка, я показувала, коли акції розповідала на вершкове масло. сто вісімдесят грам мас-, масло вершкове і те, і те, вісімдесят два і п'ять жирності, коштує вісімдесят дев'ять вісімдесят шість замість дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять, десять відсотків знижка. Дивіться, зроблене в цьому місяці двадцять другого нуль першого і дійсне до двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. Дуже свіженьке, ну зрозуміло, акція розбирають. Буває, що в них всього масла і немає, коли приходиш. Якось я робила огляд, а масла і не було. Оце ще е, Кисловершкове, ага, солоне масло, вісімдесят відсотків жиру. Так, а тут які терміни? Цікаво. Також двадцять другого нуль першого по двадцять друге нуль п'яте. Дуже гарні терміни придатності. Прям все свіженьке, все новеньке. Ну, я на цьому буду закінчувати. У мене був огляд тільки те, що, ну, торти і тістечки. Хотіла вам показати, що, яка у них ввечері є знижка мінус двадцять п'ять відсотків, показати їхні новинки вийшло і показати те, що прийшло до Дня Валентина. Я думала, більше буде позиція, але позиція всього одна, от вона і буде всього одна. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.